В Одесі відсвяткували День Європи. Урочистості пройшли в міському саду поблизу Дерибасівської. Одеситам цього дня пощастило із погодою. На свято прийшли як зовсім маленькі, так і дорослі жителі нашого міста. На офіційне відкриття Дня Європи приїхали гості з Євросоюзу та високопосадовці. У своїх виступах вони наголошують єдність у різноманітті і що це гасло якнайкраще підходить для Одеси.
Приємно бути в Одесі, сонце нам сіяє, така погода нам сприймає. Ви же таке космополітичне місце. Тут всі разом жили поруч, всі язики, російські і французькі, єврейські, українські, польські і грецькі. Це толерантність, вона вже в генетичному коду Одеси.
Мені дуже приємно, неймовірно, що в цьому році День Європи вирішили як центральне свято святкувати саме в Одесі, і я повністю згодна з тим підходом, який запропонований, що той набір цінностей, той набір поєднань неймовірних, які є станом на сьогодні в Одесі, він найкраще показує різноманіття всіх країн-членів Європейського Союзу. Дуже би хотілося, щоб ті засади і принципи функціонували в нашому кожноденному житті.
Окрім святкового концерту у міському саду на одеситів чекали і інші приємні сюрпризи. Відкриття тематичної виставки у Музеї західного та східного мистецтв, яку підготували іноземні дипломати. Також в рамках Дня Європи пройшов велопробіг, учасники якого розділяють європейські цінності і нагадують одеситам, що Україна – це Європа.